Реєстр педофілів і хімічна кастрація як кара за зґвалтування. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроект і зробили це після двох гучних злочинів впродовж останнього місяця на Донеччині. У яких випадках і відколи педофілів каратимуть значно жорстокіше, Мар'яна Бухан з'ясовувала.
Оксана!
Ось так у містечку Гірник на Донеччині соціальні працівники проводять нині рейди по багатодітних родинах. Батькам нагадують, дітей з поля зору не випускати, а якщо ті довго не повертаються з прогулянки, телефонувати в поліцію.
Я попрошу, когда соседи на вас жалуются, пожалуйста, не выносите им мозги, потому что потом они не будут обращаться.
Рейди по хатах чиновники Гірника розпочали після трагічної історії, що сталася три тижні тому. Тоді пропала шестирічна Аліна Васютіна. Шукати шестирічну Аліну почали от буквально звідси, за тією яблунею. Оперативники, рятувальники розбили спеціальний штаб, нишпорили і містом, і прилеглими селами понад тиждень. Але за іронією долі знайшли тіло дівчинки в ста метрах звідти, ось в цьому покинутому будинку.
Все вот эти сараи, все вот эти угольники, все это было проверено, где что открывалось, где вот открыто, это все проверяли, лазили, это все здесь обыскивалось.
Всередину будинку оперативники не заходили, бо будинок стояв закритим. Таких тут, розповідає мер Гірника, чи не кожен п'ятий. Люди залишають старі оселі та їдуть, бо поряд війна та роботи немає. Фундамент цього старенького будинку зроблений з так званого дикого каменю, кажуть місцеві. Це означає, що там у підвалі настільки холодно, наче в морзі, жодного запаху звідти не чути. І саме тому службовий собака так і не зміг швидко взяти слід. Тіло дівчинки залишив у підвалі чоловік, що жив по сусідству. Його слідство спочатку вважало головним свідком. Він був одним з тих, хто бачив Аліну в день, коли вона пропала. І лише після декількох допитів слідчі зрозуміли – це він вбив дівчинку.
Вы готовы понести наказание? Да.
Видишь, где начинается жилой сектор. Я понял. То есть часть жилого сектора вы проходите и выходите вы вот там.
А це інша пошукова операція в місті Костянтинівка. Так поліція тиждень тому шукала дванадцятирічну дівчинку.
Она не пришла ночевать домой. Вчера вечером ушла купаться на ставок с подругами и домой не вернулась.
Всю ніч поліція разом з місцевими розшукувала дитину. Знайшли вранці, живу та неушкоджену.
Ранее судимый человек увидел девочку на ставке, схватил ее, начал ее удерживать. Всю ночь он ее проводил в районе заброшенных дач.
Затриманий зізнався, був п'яний. Навіщо схопив дитину, не розуміє.
Я украл дитя. И тем более я держал ее с собой целую ночь, она находилась рядом коло меня.
Після цих двох історій у Верховній Раді група депутатів зареєструвала законопроект, який має зробити жорсткішим покарання для педофілів. Зокрема, пропонують імена тих, хто вже скоїв такий злочин, зібрати в єдиному відкритому реєстрі. А самих збочинців, окрім тюремного терміну, чекає хімічна кастрація.
Самое главное – это не допускать повторных рецидивов.
Такі процедури збочинців, ймовірно, не зупинять, упевнений психоаналітик Олексій Шевцов.
Это абсурдно.
Ну, так э, человек не может контролировать свои инстинкты. Соответственно, когда у него действие этого укола закончится, у него опять будет инстинкт отработать.
Але автори законопроекту кажуть, іншого методу боротьби з ґвалтівниками дітей вони не бачать.
Это компромиссный вариант. И придуман он не в Украине, он придуман в ведущих европейских странах. Это нормальный процесс.
Законопроект, за яким педофілів каратимуть жорсткіше, збираються розглядати на осінній сесії. Тим часом мати загиблої шестирічної Аліни зізнається, їй все одно, як саме покарають вбивцю її доньки.
Сказав: "Извини". Кажу, твоє извинення мені не треба. Ти мені дитину коли вже не вернеш.
Мар'яна Бухан, Андрій Ветошкін, Валерій Ситюк, Олег Осенко, Т С Н один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.